Всіх, друзі, на нашому каналі. Хочемо зняти сьогодні відео над грушкою сорт дельбарю R-x 12,47. Подивіться на цю красуню. Подивіться на цей врожай. Сьогодні у нас є 11 вересня. Ми почали її рвати вже, що вона доспіла вже в ящиках. Вона вже набрала окраски. Подивіться на ці врожі. Подивіться на ці розміри. Пару грушок і повна відро. Красуня. Це в нас є на B29, на IV корінь. Один мінус, який її, я би вже садив її або через метр, бо тут у нас через два. Або би садив, ось бачите, врожай такий, що гіляка пішла. Ось бачите, вже набрала червоного кольору. Одне, що би я зараз зробив, або садив через метр, бо ми тут 4 на 2 садили. Але, скоріш всього, я би посадив, напевно, що на дишці. На сім'яній під подвої. Воно має трохи більше росту. Це в наші, рахуйте, п'ятий рік. Дерево дуже слабенький ріст має. На дишці вона вищий ріст має. Але врожай, звісно, це ми ще скидували багато на землю. Подивіться на ці грушки. 500-400 грам точно має. Дуже здорові грушки. Саджанці, бачите, п'ятирічні. І підкормлював, і давав різні підкормки. Але саджанці ось максимум 2 метри. Подивіться, бачите, що вона витворяє. Ми зараз її рвемо. Вона полежить тижня два, набирає жовтого кольору, набирає сахара, цукра. І тоді можна вже її продавати. Подивіться на цю красоту. Гірлянда, просто гірлянда. Кожне дерево. Ось. Це ще в цьому році дощів не було, скажімо так. Бо багато дощів не було. Але все одно, подивіться, ну подивіться. Не красота.
Бо взагалі просто мови нема. Єдиний нюанс, я ж вам кажу за це, що або її садити через півтора, через метр, бо самі бачите відстань між ними. Ще одна грушка заходить со свістом, як то <laughs> кажуть. Ось десь ми посадили між ними по одній киргизькі, що пропало. Киргизька теж набрала окраску. Але ми поки її не зриваємо ще. Хай набереться ще. І більші, щоб були плоди, та вона ще може полежати. Ось такий сорт дельбарю R-x, друзі. Що можу сказати вам? Найвкусніша грушка. Хто би що не казав, про що би ми не говорили, дивіться по ряду, наче гірлянди всього обклеєні. Хто би що не казав, але реально найвкусніша грушка. Потім вона, як полежить, набирає жовтого кольору, набирає цукор. Ну, то взагалі кращої грушки нема. Мед. Сочна, солодка. Мед. Другий нюанс, який в неї є, це коли вона дозріла вже жовтого кольору, ти маєш її продати за 2-3 тижні. Бо вона із-за того, що вона дуже сочна, в неї шкірочка тоненька і вона дуже м'яка робиться. І тако тримаєш їх в руках або десь в ящику чуть побилося, вона виходить, що має плями такі робить, якщо вже дозріла, вона м'якенька, солодка, то тоді вона має дуже часто робиться плями на неї, коли вона дуже созріша. Її тоді треба сплавити, <laughs> скажімо, по-домашньому. Ось так. Які вас цікавить, яка інформація, що ви хотіли би узнати, запитуйте. Все розкажемо. Чистенька. Хоча в цьому році я небагато її кропив, бо дуже дорого піднялася хімія. В цьому році важко як ніколи. З цим всім. Кропив я і від мідяниці. Мідяниця в цьому році нема. Один раз кропив. Чув, що багато, набагато більше боролося З мідяницю 3-4 рази кропили. Ні, слава Богу, ми в цьому році один раз кропили і міксабом. І немає. Ні ноябрьська там, ні R-x. Ну, R-x устойчивіше до мідяниці. Була весною і мохната Оленка, але як ви бачите, що, ну, правда, я кропив. Ну, пізніше дозволив їй трохи поїсти. І їй хватило цвіту, та й нам врожаю. Бо і так, ну, є і середні, допустим, бачите. Ну, вона вже не може всіх витягнути на максималку. Слідкуйте за нами, будемо показувати, коли упакуємо, як вона буде виглядати в ящику. Золотиста, гарна. Захочете через відео з'їсти. Все, друзі. Мирного вам всім неба, гарного дня. Підписуйтеся, лайкайте. Ми будемо раді бачити на нашому каналі. Ось там як виріс наш фундук. Красавчик вже починає сипатися, що дуже ми задоволені. Все, до побачення.